Сталь Динамо. Сталь Динамо, поєдинок дуже складний. Поєдинок, який чимось нагадав поєдинок, який був у п'ятницю Карпати Шахтар. Тобто команда господарів поля, команда з Кам'янська, яка грає у Дніпропетровську, дуже добре відіграла перший тайм, забила м'яч. В принципі, у Динамо не так багато було шансів. Зараз дивимося момент на 26-й хвилині. На ближню стійку, ніби проста подача. Мораєс залишив ближню стійку, якраз туди влетів м'яч, Шовковський був безсилим у цій ситуації. Микола Іщенко, який в минулому чемпіонаті забив донецькому Шахтарю гол, який подарував успіх команді Сталь. І у другому таймі стався епізод на 71-й хвилині. Бачимо, тут Драгович намагався перестрибнути, він Паньківа намагався, чи все-таки залишив ногу, тут будемо розбиратися. Малакян, який мав до цього жовту картку, підійшов, штовхнув Драговича, отримав за це друге попередження і залишив свою команду в меншості. В той момент у Динамо особливих шансів на перемогу і навіть на нічию так особливо не було, тому що моментів практично не було. От це, знову ж таки, про цей момент ми поговоримо що по ходу нашої програми. Буде велика нарізка моментів, буде багато можливостей для того, щоб поговорити, але, чесно кажучи, Малакяна ніхто виправдати не зможе. І вийшов Гладкий, вийшов Циганков, і Гладкий на 79-й хвилині робить простріл, Паньків тут відбиває м'яч, і Гармаш, який так само вийшов на заміну по ходу другого тайму, забиває цей м'яч. І на 88-й хвилині постріл Антунеша, рикошет, і Паньківу не вдалося тут відбити м'яч. 2-1, перемога київського «Динамо». І Шахтар тішився, як наче Лігу чемпіонів виграв. І так само тішилося і «Динамо», наче виграло Лігу чемпіонів. А це говорить про те, що наш футбол живий.